Всім привіт! Хочу розказати про свої відкриття за черговий тиждень вебінару «День сурка». Першим відкриттям стало те, що довгоочікуване не завжди приносить щастя і радість. <laughs> Наприклад, зі звільненням моїм, якого я давно чекала, коли, власне, вже я звільнилася, куча інших почуттів появилася. Наприклад, мені страшно і тривожно, але радість, ну, зараз її немає, по крайній мірі. Значно більше це приносило мені радості, цей факт, тоді, коли я остаточно узгодила з начальником, що я збираюся звільнитися. І ми узгодили дату, і все, от тоді я раділа. А тепер, коли я цього просто чекала і хотіла, і давно, то цього немає. Друге відкриття – те, що щастя, щоб бути щасливим, треба ще якихось зусиль докладати. <laughs> Недостатньо просто отримати те, чого ти хочеш. Наприклад, якийсь там відпочинок, лягти на дивані, лежати і відчувати себе щасливим. Так не буває. На жаль. А, ну і останнє, свіже. Скільки в людей виявляється терпіння і, а, скоріше навіть, енергії а, і агресії стримуваної. Ну, або не тільки стримуваної. <laughs> Як, як можна накопичувати в собі стільки, стільки злоби, стільки всякого такого <laughs> його тримати і, і порціями віддавати, я не розумію цих людей. Я, звичайно, говорю про людей, які не займаються психологією, не проходять тренінги, просто звичайні люди. І це мене вражає, скільки вони можуть всього тримати в собі. Дякую.